Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Paloma Finesse. Це готель, який не має жодних нарікань. Він дуже стильний, він дуже активний, в нього смачне харчування, в нього класні широкі номери. І також в нього ще дуже багато фотозон. Тому пішли, я вам покажу, як тут класно можна провести свій час. Басейни з підігрівом. Є окремий аквапарк для палом, і там теж є підігрів. Є такі двохспальні ліжка, вони за додаткову плату біля десяти євро в день, чи звичайні шезлонги. Тут все дуже естетично, дуже гарно, взагалі питань ніяких немає. Звичайно, якщо ви любите більш зелену територію, то тут вона така мінімалістична, я б сказала. Це основний ресторан, є тераса, зараз покажу всередині. Фішка готелю в тому, що вони, в них майже все органічне. Вони вирощують і свої оливки, і свої овочі, також вони пасту роблять свою, вино. Тобто цей готель, в нього така концепція еко. Основний ресторан виглядає ось так. В цьому а-ля карт ресторані мішленівські шефи роблять меню, і можна за додаткову плату, приблизно п'ятдесят євро з людини, поїсти в цьому а-ля карт ресторані. Ось тут міні-клуб з накритою вже тераскою. Ізюминка цього готелю – це ще є пляж. Тут прям дуже гарний пляж, класні зони для фото. І що головне, що тут біля кожного шезлонгу є ку ар-код, який можна, за ку ар-кодом можна замовляти собі будь-які напої, снеки. І подивіться, відстань від лежаків дуже гарна, ніхто нікому не заважає. І тут пісок, і також є галька трошки на вході, але Досить зручний такий пляж широкий. З цієї сторони є ще кабани, які можна окремо замовляти. Перший ряд кабан сто п'ятдесят євро в день, а другий ряд кабан сто тридцять євро в день. Це корпус, де студії Swim Up. Тут чотири номери на один басейн. В сімейних сьютів в них два номери на один басейн. Номер, одна кімната виглядає ось так, тобто ванна кімната зі своєю косметикою. До речі, дуже гарна косметика. В них душова кабіна, така стильна теж. І друга кімната гостьова з диванами, диванами і виходом на басейн. Це номер Swim Up. Друга кімната вже ось така велика, двоспальне ліжко з видом теж на басейн. Дивіться, який просторий номер з халатами і своєю душовою кімнатою. Тут також косметика Paloma і туалет. І душова кімната з цього боку. До аквапарку буквально хвилинка. І цей аквапарк, подивіться, який він великий. І тут є зона окрема для маленьких діток і є зона для дорослих. Цей аквапарк, він спільний для декількох палом, але він неймовірний. І так, Paloma Finesse. Тут гарно все. Він дуже стильний. Тут, знаєте, багато саме молоді з дітьми. Тобто це такий сімейний готель, але дітей майже не відчувається, тому що а, готель поділений на різні зони. Є а, дитячий майданчик, є дитяча анімація, є Kids Club, який працює постійно до двадцять другої години, є дитяче харчування, безглютенове. Ну, про харчування я вже трошки сказала, да, що в них повністю своя концепція. Тут е, і gluten-free, і вони е, все біо намагаються робити. Є окреме меню е, мішленівське. А також тут, що стосується їжі, є багато барів, кафе, ресторанів, а-ля карт ресторанів. Тут великий список алкогольних марочних напоїв, які можна побачити, якщо ви загрузите, в них є свій додаток в App Store, якщо ви загрузите, там буде повністю всі Алкогольні напої, які ви можете замовити. Також аж дуже широкий, прекрасно розташовані шезлонги, у кожного є ку ар-код, по якому ти можеш замовити собі будь-що. Далі, що стосовно номерів, номери великі. Саме мінімальна категорія стандарт – це біля сорока квадратів і, і наверх, да? Тобто дуже великі номери. До речі, в номерах є тапочки-халати, і халати вони теж роблять самостійно, вони роблять тканину і виробляють халати. Тому цей готель з концепцією, зі своєю філософією. Єдине, що, можливо, не так зелено, як в інших готелях, але він дуже продуманий. Тут, якщо йдеш вздовж корпусу, є такі як навіси, да? Ти так як по тунелю йдеш. Скрізь теж є навіси, аквапарк величезний, там є свої медики, є свій бар. Загалом, взагалі, жодних нарікань на цей готель в мене ніколи не було. Це готель, який підходить для тих, хто любить стильно, лаконічно, якісно, хелсі, природа, це все тут є. Шикарний пляж, дуже довга пляжна полоса. Якщо ви хочете поїхати саме в цей готель, під цим відео я залишу наші контакти, звертайтеся, наші менеджери прорахують вам.